Усіх з прийдешнім Новим роком. Сьогодні у Володимире Волинському перед новорічна ярмарка. Ми хочемо дізнатися, наскільки демократичними і святковими є ціни. Іде? Я пробігла сперед. 75, а тепер ми йдемо, поспілкуємося з жителями міста і дізнаємося, як їм ціни і які в них настрій. О, сірі то, то, то не хай був боротьби. Сірі то велике, ж наш таке Ну, Там, де люди продають, у них всі цілі. А тут ви теж такі самі сілі, як і в магазині. У нас там в магазині крамничка і такі самі сіді, як і тут. Стільки можна щось придбати, як поспілкуватися з кимось. Та і є що взяти, аби були зараз гроші, хоч як тяжко, але мусимо щось придбати, бо все таки русаються. Дешевше на базарі. Газет я на базарі не був, але порівняти з тим, що ми одержуємо, які в нас пенсії, які заробітні плати, такі кусаються ціни. Але ж грошей їсти не будеш, мусиш брати. Пару кілограмів м'яса. І як вам ціни? Ну, ціни такі майже, як і на базарі. Це має 70 гривень, а бальзами нові 120 гривень. І купують люди? Смакувати до свята, до столу. Зігрітися, пролікуватися, угу. посмакувати. Я зрозуміла. А по скільки ваші ялинки? Від 50 до 70. А чи я вас дозвіл торгувати ялинками. А можете показати? У нас, нас, нас ще законно бо. Ну, Звичайно, як би сказати, могло б бути трошки дешевше, але все рівно досить гарний, гарний вибір товарів. А я що ви купили? Що я купила? Купила риби, купила майонезу, і, і завжди купу стараємося купуляти Симул року. Ага, Симул року! Ось воно що! клас. Тому що я чомусь як дитина щиро відео те, що Щастя і що ярмарка у нас у Володимирі Волинському. Так що я думаю, що всі люди дуже раді. А ми тим більше бачите, наш вокально хореографічний ансамбль молодички, і ми відкриття зробили. А зараз йдемо всіх, привітаємо кожного, яка і ж... дете. thank <laughs> you